У Кіровоградській області майже дві тисячі громадських колодязів, з яких паспортизовані вісімнадцять відсотків. У Кропивницькому їх сто дванадцять. Це дань регіонального центру контролю та профілактики хвороб. Його працівники досліджують воду в криницях.
Впродовж двох останніх місяців центр дослідив по місту Кропивницький більше п'ятдесяти колодязів. Результати в цілому є, на жаль, не зовсім задовільні. Тобто у нас відмічена невідповідність за мікробіологічними показниками, за санітарно-хімічними показниками. Тут передують нітрати, сухий залишок, тобто показник, що багато солей.
Каже, з півсотні криниць відповідають вимогам шість.
Цей колодязь по вулиці Симона Петлюри, в ньому вода відповідає стандарту.
Не рекомендує пити воду з громадського колодязя на вулиці Богдана Хмельницького.
Перевищення за нітратами. Через те вода є небезпечною в даному колодязі і не рекомендується вживати, особливо маленьким дітям. Проблема нітратів призводить до ранньої смерті, збільшення серцево-судинних захворювань.
Будинок Любові Тимошенко поряд з колодязем. Каже, нині, коли через обстріли російськими військовими в Україні перебої з постачанням води та електрики, криниці біля будинків виручають.
Коли ми сюди приїхали і построїлися тут, це було шістдесят другий шістдесят третій рік, то він уже був. Як тільки водопровод взорвуть, тільки колодязь. У нас скважина вісім метрів і чотири метри води. Ми можемо, допустимо, собі навитягати. Но люди, яких немає, тільки колодязь.
Слідкувати за облаштуванням громадських криниць і дбати про якість води там має місцева влада. У Кропивницькому це Фортечна та Подільська ради. У Фортечному районі таких колодязів шістдесят.
Цього року відремонтовано чотири громадських криниці. П'ять криниць знаходиться в ремонт, в ремонті. До кінця поточного року всі ремонтні роботи в цих криницях будуть зроблені.
Каже, після ремонту всі колодязі почистять і дезінфікують.
Більшу увагу приділили криницям, тобто ми взяли в цьому році дев'ять криниць, тому що ну, альтернативні джерела водопостачання. В цьому році на, саме на ремонт цих дев'яти криниць було виділено двісті дев'яносто одна тисяча чотириста тридцять одна гривня.
Верхнє кільце, кришка, вона прийшла в непридатний стан, ми її будемо замінювати. Ми робимо дерев'яний зруб з твердих пород, встановлення нового тросу і ланцюгів, заміна відра і частковий ремонт благоустрою підхідних доріжок до колодця.
Лікар Дмитро Орлов попереджає, нітрати у воді не зникають ні після її кип'ятіння, ані після відстоювання. Така вода небезпечна і для організму тварин. Анна Добрань, Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.